Любі хлопці, вас вітаєм, звісно, щастя побажаєм. Ви ж у нас є ось такі, працьовиті та стрункі. Нехай фортуна посміхається, а незгода не чіпляється. Залишайтеся такими, чемними та молодими, гарними, уважними, ніжними, кмітливими, єдиними та неповторними.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, виховання послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни.
Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину, ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюся, тату. Я втрат тобі зичу наснаги і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю з Днем Збройних сил України!
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо умілий і вправний ти майже як Бог. Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
З Днем Збройних сил України!